Аварійний балкон у столиці мало не спричинив міжнародний скандал, адже травмувався американський режисер, який знімає війну в Україні. Крістофер Волтерс вийшов на лоджію в орендованій квартирі і рухнув на землю разом із бетонними плитами.
Хто от понесе відповідальність за ці польоти американського режисера? Скільки ще потенційно небезпечних балконів в столиці? Хто їх має перевіряти і як отримати компенсацію? В аварійному питанні розбиралися наші журналісти. Ох, я теж колись летів з балкону.
Вона теж перший раз. Секундочку, не спішіть.
Беріть двома руками, вам так легше буде.
Подихати повітрям на столичному балконі американському режисеру Крістоферу Волтерсу ледь не коштувало життя. Чоловік рухнув з бетонною плитою просто на землю.
On Saturday night, I was sitting on our balcony listening to a podcast, and I heard a loud crack, and suddenly I was on the ground.
Я вийшов покурити, сів на стільчик і слухав подкаст. Раптом почув гучний тріск і в наступну секунду впав на землю разом з балконом.
Сильний гуркіт збудив дружину режисера Уляну. Вона вибігла на балкон і застигла від жаху. Її чоловік лежав унизу в калюжі крові, нерухомий.
Він почав кричати. Я швиденько тут же спустилась. Ну, це просто секунди були, там одна-дві секунди. І все. І я спустилась, ну, і допомогла йому доповзти до під'їзду і викликала швидку.
Крістофера ушпиталили. Лікарі діагностували струс мозку, численні гематоми, перелом пальця ноги. Чоловік переконаний, йому ще пощастило.
The chair I was sitting in, it broke my fall.
Я сидів на пластиковому стільці, саме він узяв на себе основний удар.
If I had been standing, maybe I would be hurt much more.
Якщо б я стояв, було б набагато гірше.
Подружжя вже звернулося до поліції, вимагає компенсації та покарати винних. Будинок, де знімає помешкання режисер, зведений ще у 1905 році. Це типова стара київська забудова. Балкони аварійні, подекуди видно оголену арматуру. Будівлю обслуговує керуюча компанія Подільського району. Але коли ми приїхали до їхнього офісу, на місці нікого не застали.
Немає наразі керівника.
А де він знаходиться?
Десь від'їхав.
Добре, а через скільки він буде?
Ну, не сказали мені, коли він від'їхав.
На інцидент миттєво відреагував голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко.
Ми надамо всю допомогу, а потім буде серйозна розмова з районними керуючими компаніями.
Коментар з'явився і на сайті КМДА. Там наголошують, обстеження балконів можливе лише за заявами мешканців.
Прямого доступу до квартирних балконів у житлових будинках працівники керуючих компаній не мають. Обстеження балконів здійснюється на основі заявок власників житлових будинків, які мають надати доступ до помешкань.
Утім, експерти з житлово-комунальних питань кажуть, балконна плита – це не приватна річ, а частина несучої конструкції будинку.
А отже, відповідальність за її стан несе балансоутримувач. І вона підлягає регулярному технічному обстеженню, щонайменше двічі на рік.
На предмети аварійності, дефектів, на предмети порушень несучих конструкцій. Якщо є потреба, вони закривають ці балкони, роблять припис і не дозволяють мешканцям будинку користуватися балконами.
Є і інший нюанс. Якщо власник квартири самовільно засклив балкон, поставив меблі або перевантажив плиту, відповідальність за аварійні ситуації на ньому.
В сучасних будинках, до прикладу, вже забудовником є відповідні чіткі правила. До прикладу, балкони склити не можна, або балкон вже йде засклений. І тоді він є частиною моноліту, яке відповідне навантаження вже розраховано.
У разі, якщо власник квартири відмовляється допустити інспектора для огляду балкона зсередини, адвокати кажуть, закон надає право керуючим компаніям ОСББ або ЖКГ звертатися до суду з відповідною вимогою.
З метою, називаємо це, примусового доступу до вказаного приміщення, з метою діагностики цього балкону, тому що наше право власності, право абсолютне, воно, звичайно, є абсолютне, але воно закінчується там, де воно може нанести шкоду третім особам.
А якщо трагедія вже сталася і мешканець не винен, адвокати радять не зволікати. Треба звернутись до поліції, визначити балансоутримувача будинку, зафіксувати збитки та подати позов до суду на відшкодування.
Крім того, є випадки, коли кримінальна відповідальність може наступати і не обов'язково при наявності смерті особи. Як я зрозумів по вказаному журналісту, то там тілесні ушкодження є, вони наявні, і це вже можна ініціювати відповідне провадження.
Поки чиновники перекладають відповідальність, у Крістофера курс реабілітації. До того ж, питання, скільки ще аварійних балконів у столиці, які зненацька можуть впасти на голову, залишається відкритим.